Після таких трагедій, як в Сумах, Кривому Розі, Полтаві, в Запоріжжі, які постійно повторюються, ворог хоче вдарити в серце українського народу, залякати нас. Але ми не маємо права опустити руки. Російський терор посилюється, гинуть діти, цивільні. І однієї підтримки фронту, яку ми зараз всі робимо, замало. Треба підтримувати міста, об'єкти критичної інфраструктури. Ми маємо посилити захист тилу. І не повідомленнями в Фейсбуці, а робити все для того, щоб захистити міста. І вчора я і моя команда передали комплекс засобів протидії технічної розвідки Айпетрі громаді Кривого Рога. Зараз готується така сама акція для Сум. Ми працюємо, щоб допомогти Сумщині. І працюємо попри перешкоди, які чинить влада через незаконне перешкоджання роботи благодійного фонду після введення антиконституційних санкцій. Бо це шкодить не мені чи команді, це шкодить воїнам на фронті, це шкодить нашим містам і врешті-решт шкодить Україні. Зараз вноситься чергове продовження воєнного стану. Це вже 15-й раз, коли просять парламент це підтримати. Ми точно знаємо, що це треба може робити, але чому за місяць до закінчення? Я хочу наголосити, що ми маємо визнати очевидне. Влада почала зловживати воєнним станом, використовує його не тільки для оборони країни, а для побудови авторитарного режиму. Узурпація влади не може бути сьогодні ціллю. Необмежена влада Офісу над вами, над парламентарями – це принизливо для всієї України. І ми маємо негайно зробити все, щоб об'єднатися, бо об'єднатися не навколо Зеленського чи Порошенка, а об'єднатися для того, щоб бити Путіна і перемогти, об'єднання навколо Збройних сил.